Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні в нас півфінал Кубка України проти Ворскли. Проти команди, яка в чвертьфіналі обіграла два один Шахтаря. І ще раундом раніше також два один Верес Рівне. Серйозно, видно команда, в чемпіонаті вони йдуть п'яті, входять в єврокубкову зону і також в паралельному матчі зіграють Львів та Дніпро один. Ну, фаворит тут явний. А от нам потрібно буде постаратися. Давайте подивимося, що у нас тут. Сергій Яворський, тридцятитрьохрічний, шістдесят шість. Ну, це ні. Так, і оці всі мені вже не потрібні. І в Іспанії всіх уже знайшли, кого я міг. Так, цих потрібно буде переглянути, кого там скаут знайшов, і подивитись, кого видалити, кого дослідити. І поки що давайте прес-конференцію проведемо.
Okay, welcome everyone. We'll be starting with questions now. Yeah.
Що думаєте з приводу позиції клуба Ворскли в лізі? Ну а що, вони, вони непогано йдуть. Так, вони бага-, вони добились багатого. П'яте, все-таки входять в зону Єврокубків. Після нев-, недавньої перемоги над Минаєм вболівальники поють дифірамби. Чи нова стратегія є? Ну, це заслуга всієї команди. Останнім часом команда знаходиться в гарній формі. Як вважаєте, зможете зберегти форму в наступних матчах? Потрібно відволікатись не можна. Все.
Okay, thanks guys. Next time.
Дякую. Ех, ну тепер і переходимо вже до самого поєдинку. В нас буде грати старт. О, у нас уже плюс один собі додав Бернабеї Олександро. Молодець, розвивається. Так, старт в мене зіграє. Там буде перепочинок ще до Колоса. Але це вже буде в наступній серії. Дощ. Це не дуже добре. Анатолій Абдула обслуговує поєдинок. Виходимо на поле. В черговий раз ми граємо вдома, здається. Ні, ми з Ромою грали на виїзді. З Минаєм грали вдома. І зараз знову приймаємо на ен ес ка Ворсклу. Нам показують турнірну сітку.
Стартовий склад ви і так, я думаю, знаєте. Бущан, Тимчик, Забарний, Сирота, Бернабей, Сидорчук, Фернандіньо, Циганков, Брума, Шапаренко та Супряга. Стартовий свисток і розпочинаємо. І перше порушення жорстке і одразу жовта. Пробиває Циганков. Перший сейв голкіпера. Шапаренко, офсайду не було, але й Шапаренко не забиває. Влучає в коліно. Непогана удар, один нуль. Ворскла виходить вперед на двадцять восьмій хвилині. Ось це, це провал був. Одного залишили, і Бущан, ну, не встиг він вийти, щоб якось скоротити кут, а от Ворскла з першого свого моменту і забиває. Супряга, забивай! І самі собі, там не розібрався захисник, щось він трошки заснув, закотив сам собі. А Різник виручив. Після удару головою якось Супряга невпевнено пробив. Гарно закидання Сидорчук зробив. Ось тут, а, тут щось Різник з третім номером Ворсклян щось не розібралися. Курйоз. Від Сашкова. один один. Що ж, ну хоч так ми якось забили, а то ж Ворскла дуже гарно в захисті грає. Пенальті! Бацула щось там порушив, не знаю, чи рукою зіграв, чи когось завалив. А, рукою, скоріш за все, зіграв, хоч я й цієї руки не бачив. І це пенальті, яке готується виконувати Циганков.
І яке він не забиває. В чергове ми не забиваємо пенальті. Якось не щастить. І ще одне закидання, ви подивіться, як цей Різник реагує! Просто майже намертво. Що ж цей Різник творить? А от тепер Бущан нас рятує. Непоганий сейв. Це другий удар Ворскли в цьому матчі. Циганков набирає по Супряга, що ти робиш? Навіщо ти так далеко пускаєш? Який провал! Куди втік Забарний? два один, вісімдесята хвилина, і це просто капець. Це тр... З третього удару Ворскла забиває другий гол. Ми зараз... Я просто відкинуло того Забарного як дитину. Чи це його Фернандіньо відштовхнув? Просто тотре. Змінив я тактику на чотири один чотири один, поставив швидкий розіграш, прямі передачі. Всіх жену зараз в атаку. Постійний пресинг. Потрібно вже ризикувати. Ну що це за рикошети такі? Просто не встигають. Бущан, добре, що він пробив. Ну все, вісімдесят дев'ята хвилина. Це лише на одну атаку. І куди ти в аут б'єш? І в... Як біжить круто. І все! Ми вилітаємо з Кубка України. Але ви бачили якось цей Толі біг? Він біг на дев'яностій хвилині швидше, чим наші гравці на початку матчу. Брума від... чи хто від нього там не міг втікти. Також швидкий гравець. Це був або Брума, або лівий захисник. І все, і ми вилітаємо з Кубка України. Ось так неочікувано.
Ми на чотири удари, на чотири голи награли. Ну тут їх ж і таке. Ми май... ну, ми переграли Ворсклу, у нас були моменти, але ми їх не змогли реалізувати. Ось так от кінець сезону нам вставляє палки в колеса, і це... Ми вилітаємо з одного турніру вже. Ворскла виходить в фінал. І Дніпро вилітає від Львова чотири два. Що це за півфінали такі? Просто фаворитів здуло. Ну, ми без Кубка України цього року, і ми провалюємо ще одне завдання. Ну що, ну лишилось лише чемпіонство не втратити. І поборотися в лізі конференцій. Так, він, ти в хорошій формі, хочеш зіграти з Колосом. Не знаю. Я подумаю. У нас малі. Нам потрібно буде когось підписати, а потім збагрити, для того, щоб виконати е, завдання там потрібно. Для завдання. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі, і всім пока.